Дайте вгадаю, гран-прі Монако було нудним і нецікавим, обгонів не було і так далі і тому подібне. Я розумію ці ваші думки, але я не зовсім поділяю їх. Для мене гран-прі Монако був цікавим, бо, дивлячись, що відбувалося на трасі, я бачив концентровані проблеми Формули один і таку невеличку шахову гру від стратегів команди. Про ці проблеми та те, що було в гран-прі, ми тут з вами зараз і поговоримо. Бо проблем у Формули один насправді дуже і дуже багато, і не про всі з них ми з вами навіть здогадуємось. Все почалося з безумної аварії Переса та Магнусена, де жертвою цієї аварії ще й став Гюлькенберг. Три боліди зійшло після першого повороту.
Sergio Perez, and ooh, you get the feeling Perez got tagged there.
Судді не стали шукати, хто винен в цій аварії, Перес чи Магнусен, бо це було перше коло, вони сказали, ну це такий гоночний інцидент, нічого не сталося. Ну, по суті так, це гоночний інцидент. Чеко був самовпевнений, бо закривав траєкторію, якби-якби. Магнусен був занадто самовпевнений, бо поліз туди, і маємо те, що маємо. Звичайно, хто б міг подумати, що Гас, який стартує останнім і які можливості має, щоб обганяти інші боліди, не попаде в аварію. Шанси були нульові, я вам так скажу, бо ви бачили останні гонки Магнусена, згадайте Майамі. А чому Гас стартував останнім? Бо отвір Д Р С був занадто великим і, і вони були дискваліфіковані з кваліфікації. Ну, буває, що поробиш. Але ось ця аварія викликала червоні прапори. І ці червоні прапори для початочку подарували третє місце Карлосу Сайнсу, бо у Карлоса Сайнса стався контакт з Піастрі, знову Сайнс проколов собі шину, але завдяки тому, що під червоними прапорами всі можуть міняти гуму, всі поміняли гуму, в тому числі і Сайнс. А через те, що не всі встигли проїхати перший сектор траси, рестарт гонки зробили по тим місцям, з яких всі стартували. Тому Сайнс оказався третім і поміняв гуму. І всі інші поміняли гуму. І це перша і головна проблема Формули один. Під червоними прапорами можна щось робити з болідами. Ладно, ще я розумію, там щось відремонтувати або як у Сайнса дійсно поміняти шину, на якій він не зможе потім поїхати. Але коли всі міняють гуму, це вже, ну, неправильно. Вже було багато ситуацій, коли одні пілоти заїжджають на піт за стратегією, потім даються червоні прапори, і ті, хто не заїжджали, так виграють дуже багато позицій і очок. Ну, так, гонки є гонки, правила є правила, але це якось нечесно і неправильно. І ось ця нечесність і неправильність тут зіграла головну роль, бо коли всі перевзули гуму з одного комплекту на інший, як те вимагають правила, вони далі їхали просто до кінця на цій гумі, що призводить нас з однієї проблеми в іншу. Але перед цим дякую всім тим прекрасним, неймовірним людям, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підписується на канал, ставить дзвіночок і шле донатики. Дякую, дякую, ви неймовірні.
Отже, пункт два проблеми цьогорічного Монако, і не тільки цьогорічного Монако, але й Китаю, Майамі, будь-якої траси, це те, що пілоти можуть їхати набагато, набагато швидше, а вони цього не роблять. Під час гран-прі Монако всі, всі їхали на п'ять, а то й більше секунд повільніше від їхнього нормального темпу на цій трасі. Все для того, аби зберігти гуму, щоб приїхати майже всю дистанцію гонки на одному комплекті. Це просто якесь жахіття. Це, ну, це було приємно дивитись з точки зору того, як вони зберігали гуму, як, як наприклад, Ferrari намагалась не дати Макларену дати безкоштовний піт, бо в цей час Расселл так сильно замідлявся, створював цей ще один паровозик, щоб зберігти цей мідіум до кінця, і, ну, йому це вдалося, він потім гарно їхав. Оця ось менеджерська робота з гумою, не знаю, як ще по-другому це назвати, до, до кропілюшечки всі вимірювали свій темп, щоб не їхати надто швидко, не надто повільно давати кому треба Д Р С, зменшувати відстань один між одним. Це, звісно, цікаво, але це не дає саме нормальної бойової гонки. Так, можливо, тут і не було б ніяких обгонів, якби вони їхали так, як вони їдуть зазвичай, бо це ще третій пункт проблеми цього Монако, але ось це от менеджерування гуми, це просто якийсь... Це не круто просто. Це якесь доїжджалово, а не гонка. І окей, в Монако це, ну, так працює, окей, стратегія в Монако, але на інших гонках відбувається те саме. Просто темп падає не на п'ять секунд, а на одну, дві секунди. І це якби нормальна похибка, але якби пілоти міняли свою гуму частіше, ми бачили б краще коло, кращу боротьбу, ну, мені так здається. Ну і про пункт три, те, що Монако — це вузька вулична траса. І, як і було в попередній гонці в Імолі, на цій трасі ці яхти не можуть обганяти. Ну, типу, все те ж саме, всі ті ж самі проблеми. Як вирішити ці проблеми? Ну, ну з червоними прапорами окей. Це вирішується тим, що забороняємо робити піти під червоними прапорами. Тримання темпу і гума, ну, бувається доїжджало, а також і бить, ну, не було пункту один про червоні прапори, не було пункту два, це понятно, коротше. Але коли шість пілотів тільки в бойовому режимі роблять піти, це, ну, якось дивно. І саме ці шість пілотів чомусь боролися, обгоняли на трасі, дивовижно. Ну, і з трасою тут, ну, певно, треба десь шукати додаткові прямі. Такі ідеї в інтернеті можна знайти з додатковими прямими. На ці прямі зробити додаткові зони Д Р С, і в цих зонах Д Р С обганяти, як в тому ж Абу-Дабі, як в тому ж Лас-Вегасі, як, ну, будь-де на сучасній трасі. Ну, тобто, ми залишаємо Монако і Пробуємо просто з нього сучасну вуличну трасу, як майбутній Мадрид. Загалом про гонку, ну, сказати мало. Ну, типу, топ десять приїхала в тому ж порядку, в якому вона кваліфікувала. Повністю без змін. Більше змін позицій було тих, хто не потрапив у топ десять, бо вони і піти робили, і змагалися, і помилялися, і що вони тільки не робили. І це було, ну, не те, що приємно дивитися, але це хоч щось порівняно з топ десять, яка, ну, просто доїжджала в якомусь своєму помірному темпі. Вітання Леклера з перемогою на домашньому етапі. Він давно цього хотів, він нарешті цього добився. Після довгої-довгої чорної полоси на цій трасі. Нарешті перемога на домашньому етапі. Вітаю Оскара Леклера Піастрі... Оскара Піастрі Леклера з другим місцем. Це, ну, дивовижно на цій трасі з тим, що в нього було пошкодження днища, і з тим, як Ferrari, ну, відверто намагалися його якось там підзлити. Сайнс третій, його врятувало червоні прапори і недосконалість правил. І те, що він взагалі зміг доїхати до пітів після того, як проколов шину. Але в мене є ось така от окрема розмова до Макларена з їхньою цією жовтою формою, яка була в кольорах Сени, і болід, який був в кольорах Сени. Спочатку мені це сподобалося. Мені сподобався цей жовтий колір. Мені не вистачає кольорових, приємних болідів. Але ось ця тема з Сенною, треба якось з цим підзав'язувати, бо треба знати межу, коли вшанування пам'яті твориться на якийсь балаган. З Макларен, як на мене, вийшло саме балаган. Це, походу, дух Сени трошки підпортив відео. Але інша справа Інді п'ятсот, яка проходила в той же день, в той же вечір. Оце була жара, оце була гонка! Аварія теж була на першому колі.
The blue and orange car of Scott Dixon. Oh, we got a crash at the back.
Crash! That's Marcus Ericsson. Around goes Pietro Fittipaldi.
And I believe that, is that Catherine? Oh, the sixty-six.
Tom Blomqvist, the Meyer Shank Racing rookie. There's Ericsson. Car
Теж мінус три боліди, але все їй пішло по іншому сценарію. Але чому? Тому що це інша траса, інший чемпіонат, інше все. І в чомусь, певно, в Формулі один можна повчитися у Індікара, і можна було побачити такі неперевершені перемоги, як було у Ньюгардена,
Five back, six back. O'Ward tries to break the draft. Newgarden's like, I've been in this situation before. Josef Newgarden around the outside of Pato O'Ward. This is mind-blowing. Josef Newgarden had to wait twelve times to win it.
і сльози других місць, як було у Пата Оверда. І як би там не було, це дві різні гонки, дві різні світи, але мені обидві гонки дуже і дуже сподобались. Шкода, через ці технічні проблеми це відео треба закінчувати трішки раніше, але хай так, бо наступна у нас Канада, де, я сподіваюся, буде набагато краще, що в Монреалі ще одна гонка на букву М, а в містах на букву М Макс не перемагає. Сподіваюсь, Макс знов не виграє. Сподіваюсь, ми цього разу в Монреалі побачимо перемогу Піастрі, і якщо вже переміг Норріс, якщо вже переміг Леклер вдома, то можна сподіватися на подіум Хюлькенберга. Дізнаємось в Канаді. З вас підписка, вподобайка, пишіть коментарі, також не забувайте про це. До зустрічі у наступному відео.